Вітаю вас, шановні телеглядачі та користувачі інтернет-ресурсу YouTube. В ефірі УНІАН ТБ програма «Тема дня», у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні ми будемо говорити про кадрові зміни в Генеральній прокуратурі України. А розібратися у цій темі нам допоможе член люстраційного процесу, громадський діяч Карл Волох. Добрий вечір, дякую, що завітали.
Добрий вечір.
Призначений на посаду генерального прокурора України Віктор Шокін – справжній мастодонт прокуратури. Він працював ще за часів Щербицького і за президентства Кравчука та Кучми, і навіть після перемоги Ющенка. Наскільки таке призначення в'яжеться із запитом суспільства на оновлення кадрів?
Ви знаєте, у мене на даний момент, я б взагалі не хотів би ставити якесь тавро на людині до того, що буде зрозуміло взагалі, хто він і для чого він туди прийшов. Мене на даний момент не влаштовує декілька речей. По-перше, дуже дивний поспіх. Ну, я абсолютно не розумію, для чого було так квапитися і чому той самий Шокін не міг попрацювати ВО протягом певного часу. Мене абсолютно дивує, чому не відчуває сьогодні політичне керівництво країни запит на відкритий конкурс на цю посаду, оскільки посада центральна буквально, вона стоїть в центрі всієї правоохоронної діяльності. І поки що ми вже маємо третього генпрокурора з часу, що переміг Майдан, а результати їхньої діяльності жахливі. Просто настільки не відповідають запиту суспільства, що, в принципі, не знаю, як можна більше не відповідати йому. І, відповідно, ну, було б набагато логічніше і розумніше зробити Шокіна ВО і зробити його однією з кандидатур на те, щоб обійняти цю посаду. А все інше – суспільство, громадянське суспільство, різні там верстви, там навіть політичні партії, просто самовисуванці, значить, зробити, сформувати авторитетну комісію, так як із антикорупційним бюро, і відповідно відібрати людину, коли на вибір цієї комісії суспільство може покластися. Поки що ми цього не бачимо, і це дуже прикро.
Що треба робити, щоб цей конкурс міг таки пройти? Цей?
Він вже не пройде. Призначення відбулося, треба вже розуміти, що це вже точно вода, яка або молоко, яке втекло, і так мовити, ми вже нічого з ним не зробимо. Далі, очевидно, доведеться оцінювати пана Шокіна за його власне діяльністю, тобто за ті дії, які ми побачимо. Я розумію, я майже впевнений, що досвід попереднього генерального прокурора, який дуже довго Ну, можливо, розкачувався, можливо, був неефективний, можливо, не знаю, всілякі версії аж до брав хабарі і так далі. І відповідно, тому не добився жодних результатів. Цілком можливо, що цей досвід вже, я думаю, що і президент йому на це вказав, коли, значить, перед тим, як його кандидатуру подати, мав би його надихнути або підштовхнути для того, щоб почати працювати набагато більш ефективно і інтенсивно. Наскільки може людина, яка йде, яка плоть від плоті і кров від крові Генеральної прокуратури реформувати і вичистити ці авгієві стайні, я абсолютно собі не уявляю. Як на мене, взагалі прокуратура така, як вона є, підлягає тільки одному виду реформування. Це, в принципі, потрібно її ліквідувати як таку. Тобто зробити окремо там слідчий комітет там і так далі, але вона не повинна б залишитися. Звичайно, що Шокін точно цього не робитиме. Чи вдасться йому добитися якихось серйозних результатів з цими розслідуваннями, яких ми всі чекаємо? Ну, я дуже сумніваюся. Однак, це ж не означає, що я кажу, людина ще не почала, а ми вже повісили на неї там табличку і сказали, ні, він не годиться і так далі. І, до речі, і кому ми робимо гірше? Це ж ну, країна, яка експерименти з якою, в принципі, ну, повинні би мати свою межу. Тому, в принципі, він повинен отримати свій кредит довіри. Ну, я особисто, як для себе, бачу кілька моментів, очевидно, деякі маркери, які мені покажуть, наскільки він здатний ну, добитися там хоч приблизно тих результатів, на які ми всі очікуємо. Маркери дуже прості. У нього є кілька заступників із таким шлейфом корупційним, що якщо він їх не звільнить, не подасть на звільнення і так далі, це буде чіткою характеристикою того, що і в суспільстві він не зможе вирішити питання боротьби з корупцією.
Голосування депутатів за Віктора Шокіна відмітилось кнопкодавством. Тож, може, новому генеральному прокурору слід почати роботу на посаді саме з покарання парламентарів, що кнопкодавили?
Ви знаєте, мене дуже... Відповідь буде не дуже очікувана, але мене дещо бентежить наше відношення до питання кнопкодавства, а точніше вибіркове відношення до цього. Тобто там, де ми бачимо, коли До кнопкодавства вдаються по законах, які ми вважаємо абсолютно важливими і необхідними, ми цього не помічаємо. Там, де нам щось не подобається, ми піднімаємо галас. І я би сказав, я майже впевнений, що при необхідності політичні сили, які рекомендували генерального прокурора, можуть набрати достатню кількість голосів і цілком кошерним, так би мовити, способом, без кнопкодавства. Так що я би не чіплявся за це. Ну, не думаю, що це так розумно.
Щодо ярликів, ось ви почали казати, представляючи кандидатуру Шокіна у Верховній Раді, Петро Порошенко говорив про його високі професійні якості. Але ж є інформація, що він, Шокін, є кумом президента. Чи не повторюється ситуація, як у випадку Пшонки та Януковича?
Я не думаю. Розумієте, ситуація Пшонки Януковича була можлива тільки тому, що суспільство не питало з президента і з генерального прокурора, не було от громадянського суспільства як такого на той момент справжнього не було, і не було такої вибагливості по відношенню до них. Зараз він може бути кумом і, знаєте, навіть рідним братом. Це нічого не змінить. Тобто, якщо, до речі, Ярема, можливо, не був кумом, але був людиною дуже відданою президентові, і я думаю, з цієї точки зору цілком його би влаштовував. Але суспільство піднялося, сформувалася певна думка, і президентові довелося, я думаю, що це навіть не сам Ярема, а довелося йому порадити написати заяву, а не чекати до моменту, коли це станеться у Верховній Раді. Ну, я б це, правда, проаналізував трошки інакше. Цілком можливо, що і голосів не вистачало для його відставки. Там ледве-ледве там підбиралося під 150, це достатньо для того, щоб питання було поставлене в залі. Але, розумієте, з таким шлейфом, як був вже Ярема, недовіри до нього з боку суспільства, президент не міг собі дозволити його більше захищати. Тому йому і порадили, я думаю, і це моя реконструкція, це спекуляції, це не інсайт. Але я думаю, що йому порадили почути, написати відставку і написати заяву і спокійно піти у відставку.
Тут, да. Загалом, судячи зі звіту Віталія Яреми минулої п'ятниці у Верховній Раді, ГПУ нарешті просунулась у розслідуванні резонансних справ проти деяких діячів часів Януковича. Ну і, власне, це дуже важливо зараз для Шокіна, чи закінчить він дію.
Ви знаєте, на жаль, мушу тут розчарувати по деяких питаннях, я трошки щось знаю. Так от, називалися речі, які мало б розслідуватися, а насправді, ну, там нічого ще толком немає. Тобто, ну, скажімо, та ж таки, той же державний заколот по розширенню повноважень Януковича і так далі, і тому подібне. Тобто розмови про це, дякувати Богові, почалися, але ніякого справжнього слідства ще немає. Тобто тут трошки Ярема видавав бажане за дійсне, але воно і І навіть в цьому вигляді воно не справило достатнього враження на публіку в залі, і все одно ну, потреба і в країні, і у Верховній Раді була цілком серйозна, була вимога збирати підписи і все ж таки відправляти його у відставку.
Вже почалася робота щодо судової реформи, вже почалося її проведення. Чи новому генеральному прокурору це якось дасться в знаки, як він буде працювати в цьому випадку?
Знаєте, судова реформа, на жаль, це, там забагато форми і дуже багато змісту. Тобто я розумію, за що б'ються судді між собою. Тобто одні хочуть, щоб там система судова була, умовно кажучи, чотириповерхова, інші триповерхова. Одні кажуть, що там достатньо чотириповерхова, при якій касаційною інстанцією будуть вищі спеціалізовані суди, а значить, Верховний суд буде тільки узагальнювати там досвід, узагальнювати рішення, приймати, так мовити, прецедентні рішення, які будуть для всіх таким орієнтиром і так далі. Там є дуже багато таких питань, які чітко зачіпають інтереси, але ви знаєте, там же змісту немає. Тобто я маю на увазі, що нічого і після того не завадить прокуророві тиснути на суддю, оскільки на суддю в нього є, умовно кажучи, компромати і так далі. Нічого і надалі не завадить серйозно значить, брати хабарі тому ж самому судді і так далі. Тобто цього я не бачу. Я колись на засіданні Раді суддів навіть сказав, коли ще тільки приступали до обговорення судової реформи, я сказав суддям, знаєте, от якщо б я почув, от ви там згадуєте про якийсь кодекс, етичний кодекс судді і так далі, якщо б я почув, що там є, наприклад, такий пункт, що суддя має у повсякденному житті демонструвати спосіб життя, який відповідає тільки його зарплаті. Я маю на увазі без посилання, от в мене чоловік там бізнесмен і так далі. Тобто працюєш, це ж така висока посада судді. Ти ж не зобов'язаний чи не зобов'язана сидіти на цій посаді. Але якщо вже ти працюєш, ти повинна знати, що ти не можеш, умовно кажучи, користуватися автомобілем вищим за там Mitsubishi Lancer, тому що твоя особиста зарплата цього не дозволяє. А ти маєш подавати якісь орієнтири, в тому числі колегам навколо, в тому числі людям, яких ти судиш. От якщо би хоча б такі речі почалися, хоча б на декларативному рівні, то би я повірив в судову реформу. А так, я кажу ще раз, ну яка нам з вами різниця, 4 поверхи має судова система в Україні чи 3? У нас абсолютно немає жодної впевненості, що ми побачимо правосуддя. І тут 3, 4, є господарські суди, немає, є адміністративні, немає. Яка різниця для нас?
Знаєте, наостанок таке емоційне питання. Ось люстраційний комітет працює, громадськість виступає за кадрове очищення в державних установах, проте все одно мають місце такі призначення, якось у випадку з Шокіним.
Тож, як у таких умовах очистити країну?
Ну, ви знаєте, найбільше претензій щодо виконання закону про очищення влади саме до Генеральної прокуратури. У нас там є список людей, яких вони не звільняють і так далі. Мало того, вони закрили на своєму сайті розділ призначення. Тобто вони зараз нові призначення просто ховають від усіх, в тому числі від Міністерства юстиції, від Громадського люстраційного комітету, від Громадської ради при Міністерстві юстиції і так далі. Вони просто намагаються ці речі приховувати. Ну, знаєте, дуже дивно, це, по-моєму, помилки, які наробив в цьому відношенні Ярема, який, знаєте, з першого дня він почав говорити, що цей закон поганий. Чоловіче, ти генеральний прокурор, твій обов'язок наглядати за дотриманням законності. Закон прийнятий, його прийняв законодавець, тобто Верховна Рада. Ти не можеш його критикувати доти, доки ти генеральний прокурор. От викинуть тебе у відставку, тоді, будь ласка, критикуй. На даний момент, що це? Це ж шизофренія. Людина, яка має наглядати за виконанням цього закону, каже, та він поганий. А ну, раз поганий, я його виконувати не буду. Це відколи береться? Тому, ну от і маємо відповідні результати, розумієте, коли Яреми самі собі, от візьміть там елементарні приклади, масу людей, яких вони не звільняють, а умовно Голомшу він звільнив. Тобто Голомша, очевидно, з усіх заступників, ну, був найбільш такий промайданівський там, і так далі, якимось чином намагався чинити якийсь спротив там попередній владі, був тричі понижений в посаді. І от саме Голомшу звільнили. А от інших набирають, я кажу, ну той самий Бачун, і з таким шлейфом, що в принципі просто жах. Ну от вам і результати.
Дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був громадський діяч, член люстраційного комітету Карл Волох. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До зустрічі завтра.